Властивості та ознаки рівності прямокутних трикутників. Опрацюй, запам'ятай. Трикутник називають прямокутним, якщо один з його кутів прямий. Сторону прямокутного трикутника, яка лежить проти прямого кута, називають гіпотенузою, а дві інші сторони – катетами. Є гіпотенуза, К катет, F прямокутний, К дев'яносто градусів. А, Б, Г, С, С гіпотенуза, Б, С катет, А, С катет, В. Сторону прямокутного трикутника, яка лежить проти прямого кута, називають гіпотенузою, а дві інші сторони – катетами. Властивості прямокутних трикутників. Сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює дев'яносто градусів. Гіпотенуза прямокутного трикутника більша за будь-який з його катетів. Справді, сума кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Прямий кут становить дев'яносто градусів, тому сума двох гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів відняти дев'яносто градусів дорівнює дев'яносто градусів. Друга властивість є наслідком теореми про співвідношення між сторонами і кутами трикутника, оскільки прямий кут більший за гострий. Катет прямокутного трикутника, що лежить проти кута тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Доведення. Розглянемо прямокутний кут А Б С з прямим кутом С і кутом А, що дорівнює тридцять градусів. Дивитися малюнок, прикладом, прикладемо до трикутника А Б С трикутник А Д С, що йому дорівнює, тоді кут Б дорівнює куту Д дорівнює дев'яносто градусів відняти тридцять, це дорівнює шістдесят градусів. І кут Д А Б дорівнює тридцять додати тридцять дорівнює шістдесят градусів. Отже, кут А Б Д рівносторонній, тому Д Б і дорівнює А Б, оскільки Б С дорівнює одна друга Б Д, то Б С дорівнює одна друга А Б, що й потрібно було довести. Якщо катет прямокутного трикутника дорівнює половині гіпотенузи, то кут, що лежить проти цього катета, дорівнює тридцять градусів. Доведення. Розглянемо прямокутний кут А Б С, у якого катет Б С дорівнює половині гіпотенузи А Б, дивитися малюнок, дивитися малюнок, прикладемо до трикутника А Б С трикутник А Д С, що йому дорівнює. Оскільки Б С дорівнює одна друга А Б, то Б Д дорівнює А Б дорівнює А Д і маємо рівносторонній кут А Б Д. Тому кут Б дорівнює шістдесят градусів. У трикутнику А Б С кут Б А С дорівнює дев'яносто градусів відняти тридцять, і це дорівнює шістдесят градусів, що й потрібно було довести.
Ознаки рівності прямокутних, прямокутних трикутників за двома катетами. Якщо катети одного прямокутного трикутника відповідно дорівнюють катетам іншого, то такі трикутники рівні між собою. Якщо катет і прилеглий до нього гострий кут одного прямокутного трикутника відповідно дорівнюють катету і прилеглому до нього куту іншого, то такі трикутники рівні між собою. За катетом і протилежним кутом. Якщо катет і протилежний йому кут одного прямокутного трикутника відповідно дорівнюють катету і протилежному йому куту іншого, то, то такі трикутники рівні між собою. Якщо гіпотенуза і гострий кут одного прямокутного трикутника відповідно дорівнюють гіпотенузі й гострому куту іншого, то такі трикутники рівні між собою. Ознаки рівності прямокутних трикутників. Теорема. Ознаки рівності прямокутних трикутників за катетом і гіпотенузою. Якщо катет і гіпотенуза одного прямокутного трикутника дорівнюють відповідно катету і гіпотенузі іншого, то такі трикутники рівні між собою. Властивості медіани прямокутного трикутника. Проведіть до гіпотенузи. У прямокутному трикутнику медіана, проведена до гіпотенузи, дорівнює половині гіпотенузи. Середина гіпотенузи рівно віддалена від його вершини. Доведення. Проведемо перпендикуляр Б К до сторони Б С так, що Б К дорівнює А С А, дивитися малюнок, тоді кут А Б С і кут К С Б прямокутні Б С, їхній спільний катет А С дорівнює Б К за побудовою, тому А Б, куту А Б С і дорівнює куту К Б С за двома катетами, тоді кут А Б С дорівнює куту К Б С. Отже, кут Н Б С рівнобедрений і Б Н дорівнює С Н. Аналогічно можна довести, що С Н дорівнює А Н. І таким чином Б Н дорівнює С Н і дорівнює А Н, тому С Н медіана і С Н дорівнює А Б поділити на два, що потрібно було довести.